Європейський інвестиційний банк допоміг Миргороду реконструювати дві будівлі, в яких діти навчаються мистецтву. Миргородський міський голова Сергій Соломаха разом із мерами Вінниці і Конотопа дав інтерв'ю Європейському інвестиційному банку і розповів, як працює громада в умовах війни. Він подякував за допомогу партнерам, які продовжують активно допомагати розвивати та відновлювати муніципальні освітні заклади.
Ми не повинні загубити зараз покоління, тому що якщо ми не вивчимо наше покоління, яке дітей війни, нинішньої війни, то через 5-10 років у нас будуть проблеми. Ну, треба вчити дітей, треба, щоб діти могли мати певні знання, певні вміння повинні мати, так що для того, щоб далі розвивати, розбудовувати нашу Україну.
Утримання шкіл було відкритим питанням і для Миргорода. Міський голова Сергій Соломаха розповів, що тривалий час побудова школи мистецтв залишалася лише мрією. Але завдяки об'єднаним силам людей та надзвичайній кредитній програмі для відновлення України від Європейського інвестиційного банку вдалося відновити будівлю старої першої школи. Саме там у грудні відкрили довгоочікувану школу мистецтв. Також частина отриманих грошей пішла на реконструкцію центру естетичного виховання.
Я чудово розумію, що без зовнішньої допомоги ми не відбудуємо свою економіку. Я не буду говорити не тільки за громаду, а взагалі за Україну не відбудуємо.
Загалом у рамках проекту містам України було надано 1,7 мільярдів євро. Із них Миргород отримав 500 тисяч євро. Відкриття позашкільних закладів дозволяє декільком сотням дітей, які зараз проживають у нашому місті, відвідувати курси театрального та циркового мистецтва, а також різноманітні мистецькі та освітні гуртки.
Освітній процес – це не лише цифрові девайси, це ще й контент, це нові підручники, це нові стільці та парти для дітей. Тому якщо б я просив лише одну річ, я би просив: допоможіть нам зробити освітній процес безпечним, допоможіть нам з укриттями, допоможіть нам з майбутнім наших дітей.
Гроші від Європейського інвестиційного банку використали для капітального ремонту будівель, облаштування укриттів та інших витрат. Повну версію інтерв'ю з мерами міст можна переглянути на інформаційному ресурсі Європейського інвестиційного банку.